Неліпу Максима Володимировича, актора, телеведучого, посмертно. Нагороду отримує донька Марія.
Так, прийміть, будь ласка, цю нагороду від імені особисто свого Максима батька. Я його знав дуже добре, знав особисто. Дуже талановита людина. Я думаю, що це найголовніше. Був дуже хороший чоловік і дуже хороший товариш, і талановитий. Дуже жаль. Мої щирі співчуття.
Притулу Станіслава Вікторовича, кінопродюсера, посмертно. Нагороду отримує син Марко.
Дуже дякую. Ця нагорода не забувати.
Самойленка Олексія Юрійовича, актора театру і кіно, посмертно. Нагороду отримує батько Юрій Йосипович. Філіпенка Юрія Сергійовича, актора театру і кіно, посмертно. Нагороду отримує дружина Катерина Віталіївна. Шумілова Євгена Ігоровича, актора, посмертно. Нагороду отримує мати Катерина Дмитрівна.
Нашого